Е, зрозуміти, що емоції — це, звісно, добре, але контрольовані емоції. Не постійно ти, блядь, істероїдна така драматична жінка, да? Не робити драму, блядь, заради драми. І які її фрази у силі будуть? Я відчуваю. Але я не буду топити тебе в своїх емоціях, я не буду закатувати тобі істерики, я відчуваю тебе, да. Да, я жива, я можу, я можу сваритися, я можу драматизувати, да, все що угодно, але я стабільна. Тобто мене ще в дурку е, не потрібно вести. Да? І от, е, а дівчата, хто впізнав себе в коханці? Як е, розділяти контроль емоцій і подавленість? Дивіться, в мене є курс, це вісім архетипів жінки і тіні Юнга. І там просто еріксоновські практики, юнгіанські практики, як ми виходимо з тіньових своїх сторон і ну, не, не в подавленість, не в депресію, а просто вийти з тіні, взяти ресурс, тому що тінь дуже сильно нами управляє і там багато ресурсу. Наступний архетип, наступний архетип – це воїтелька, амазонка. Да? І вона хто? Вона про дію, вона про досягнення, вона про незалежність, вона про силу. Да? Вона сама собі, блядь, принц. Сама собі принц. Вона нікого не чекає. Принца на коняці, на кобилі вона не буде чекати. Вона бере і робить. Да? І як вона проявляється, коли вона в силі? Вона дуже самодостатня. Вона досягає своїх цілей. Вона сильна, вона, звичайно, незалежна.